Далі про Путіна і його перемир'я, так зване, поговоримо з нашим гостем в режимі онлайн, але тим не менш до нашого ефіру долучається Станіслав Желіховський, це кандидат політичних наук. Доброго дня і зі святом вас, пане Станіславе.
Доброго дня, зі святом вас.
Пане Станіславе, дивіться, ситуація така, що, ну, мабуть, не, ну, принаймні із таких великих світових лідерів ніхто не зрозумів Путіна, навіщо йому перемир'я, точніше трактували, що це, ну, просто на користь перегрупування армії, і не підтримав його, і ніхто не сказав, що, ну, ось Путін милосердний. Це суто на свою аудиторію, чи загалом уже просто йому, Путіну, ніхто не вірить жодному йому слову?
Ну, дійсно, напередодні свята Різдва Христового за юліанським календарем Кремль на час святкування доручив запровадити режим припинення вогню. Однак, попри оголошене одностороннє перемир'я, російські війська продовжили надалі вести бойові дії. Для прикладу, ними були обстріляні Краматорськ та Херсон. Зазначений факт підтверджують країни-партнери України, зокрема Сполучені Штати Америки. Приміром, це можна побачити по заяві представниці Міністерства оборони Лаури Купер. А ось польський генерал у відставці Мечислав Бенік влучно зазначив, що саме росіяни обстрілювали Київ та інші українські міста на Новий рік. А сьогодні хочуть, щоб Україна призупинила операції, додавши, що Україна, звісно, була б дуже рада цьому за умови, що росіяни покинуть її територію і не будуть жорстко вбивати мирних жителів. На мій погляд, цьому може бути кілька причин, чому саме Путін вирішив запровадити так зване перемир'я на Різдво. І таких причин є дві – це зовнішній фактор і внутрішній фактор. А ось уже їх може бути ще більше. Наприклад, якщо брати зовнішній вимір, то це може бути те, що Москва воліє показати Київ перед світовою спільнотою у світлі його нібито непоступливості, буцімто саме українці воліють продовження бойових дій, а не Російська Федерація. Ну, ще одні причини може бути задоволення вимог країн, які все ще мають контакти з Москвою. До таких можна віднести, приміром, Туреччину, лідер якої Реджеп Таїп Ердоган мав розмову з Владимиром Путіном, під час якої закликав останнього до припинення вогню. А ось щодо внутрішніх факторів, то тут їх може бути значно більше. Наприклад, це може бути отримання тактичної паузи для російських збройних сил та їхнього перегрупування, особливо після тяжких втрат особового складу, наприклад, у Макіївці чи Бахмуті, а також відновлення наступу на критичних ділянках лінії фронту.
По-друге, це може бути пропагандистська кампанія для внутрішнього споживача, заохочення для відправки на фронт солдатів для боротьби з нібито цинічним ворогом, а також відвернення поглядів від поразок, що мали нещодавно місце. Ну і ще одна такою причина може стосуватися церковного життя Російської Федерації, особливо.
От, пане Станіславе, отут, якщо можна, трошечки давайте розберемося, адже по факту не Путін же став ініціатором оголошення цього так званого перемир'я. Це ж Кирило пішов з цією ініціативою і закликав там вірян, давайте не битися в цей день. А потім Путін підтримав.
Абсолютно вірно, але ми розуміємо, що в Росії держава і церква є таким собі симбіозом, і нічого без Путіна в російській державі не вирішується. Зрозуміло, що це було подано спочатку з подачі саме патріарха Кирила, тому що він очолює Російську православну церкву, і зараз в контексті того, що російські церковнослужителі втрачають свої позиції в Україні, і ми бачили це по сьогоднішньому дню, коли в Успенському соборі Києво-Печерської лаври була проведена священна літургія Православною церквою України. І, звичайно, напередодні дуже нагніталася ситуація і зазначалося їхніми пропагандистами, що ось в Києві буцімто панує зло, і вони починають відбирати у православних вірян храми. Це, звичайно, також є частиною їхньої пропагандистської машини, яка направлена на те, щоб росіяни схвалювали бойові дії Росії на території України, щоб самі відправлялися на фронт і, звичайно, щоб вони гинули за ті ідеали, які нав'язали їм і Владимир Путін, і патріарх Кирил, а також інші, звичайно, російські високопосадовці.
Пане Станіславе, а стосовно інших держав, де багато, ну, величезній кількості, можливо, в переважній навіть більшості вірян саме східного обряду, ну, там та ж Вірменія, та ж Сербія, Греція, які настрої в цих суспільствах, адже, ну, для них же ж так само очільник Російської православної церкви десь в якихось в новинах мелькає, і отут ця пропагандистська машина Кремля, щось українці воюють на Різдво, це вони нічого не хочуть зупинити. Як в цих країнах діють це на суспільство? Їхня спецоперація інформаційна.
Ну, все залежить, власне, від тієї чи іншої країни, адже ми розуміємо, що є частина тих православних країн, які вже знаходяться в європейському співтоваристві, і вони, багато з них вже визнали автокефалію Православної церкви України. Вони, звісно, не загостряють на цьому увагу, вони розуміють, що все це пропагандистські трюки Російської Федерації для того, щоб отримати ті чи інші вигоди з цього перемир'я. А такі країни на кшталт Вірменії, звичайно, чи там Білорусі, наприклад, які повністю є підпорядковані Москві, і вся їхня політика відбувається в унісон, звичайно, і їхні церковнослужителі будуть говорити, що це Україна, що це саме влада України чи Збройні Сили України не бажають перемир'я, що вони є такими, які не бажають мати якогось компромісу, і для них немає нічого святого. Ну, це зрозуміло, це все, вони всі знаходяться в орбіті Кремля, і тут дивуватися нічому. Україні треба навпаки робити висновки з цього, і варто зазначити, що Україна вже добре знає подібні російські святкові жести доброї волі, зокрема під час бойових дій на Донбасі, ми це спостерігаємо ще з 2014 року. Тому і цього разу оголошене Російською Федерацією припинення вогню ніяк інакше, як псевдоперемир'ям назвати не можна.
Ну і зрештою спеціальну інформаційною операцію. Пане Станіславе, і ще хочеться вас розпитати про, ну, якби це не перша ж операція, але хочеться почути, можливо, вона буде останньою, раз вона така невдала в них пройшла. Попереду ж ще вже і Пасха, вже можемо її згадати, це велике церковне свято. І тут на себе Путін одягає цю рясу захисника православного світу чи загалом релігійного. Що буде там чекати нас уже в 23-му році, навесні?
Абсолютно вірогідно, що він намагатиметься знову запроваджувати щось на кшталт таких перемир'я, якихось ще подібних жестів буде робити для того, щоб показати Україну такою своєю країною, яка бажає за будь-яку ціну знищувати російські війська на своїй території. Однак весь світ, мається на увазі цивілізований світ, абсолютно прекрасно розуміє, що це за ворог, який він є цинічний. Уже немає тих рожевих окуляр, які мали місце ще 9 років тому. А я хочу нагадати, що дуже багато країн навіть серед західного світу дивилися на Російську Федерацію під призмою якогось такого романтизму чи щось на кшталт того, і не всі меседжі, які ми доносили до них, були ними почуті. Зараз же вони самі навіть на випередження роблять заяви, і я про них уже сьогодні зазначив. І я думаю, що чергове таке перемир'я чи щось ще на те чи інше, з того чи іншого приводу будуть сприйматися лише як цинічна гра Путіна, і всі розуміють, що лише перемога над цим злом, над цим ворогом, який воліє знищити і Україну, і весь світ, лише це приведе до істинного миру і істинного світового порядку, якому не місце таким країнам, як тоталітарна Російська Федерація.
Пане Станіславе, дуже дякуємо вам за відповіді, за вашу аналітику і за бачення цієї ситуації.
Дякую.
Насправді розуміємо, що чергова інформаційна операція була проведена Кремлем, але ж обстріли нашої території якраз і підтвердили їхню брехливість. Друзі, я вам нагадаю, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, долучався до нашого ефіру. Ще раз, пане Станіславе, вам дякуємо за розмову.